Всім привіт! Ви на каналі Констак Верстак. І зі мною сьогодні Віка, Маша і Іванка. Сьогодні ми будемо робити хованки. В них є 10 хвилин сховатись, в мене година знайти. Правила ви вже всі знаєте, я потім розкажу. Ну і ми зараз будемо починати. І знову всім привіт! Ми вже одягнули рації, дали їм. Я думаю, вони чогось мені так підказує, що вони будуть там ховатись зразу втроє. Знаю, зразу вони будуть ховатись, і вони якось туди побігли. Ну, зараз я розкажу правила. Якщо ви там, от, у мене є година шукати, вони мають бути 55 от, сховатись, і якщо я ось тут сховався, то вони можуть підійти до машини там, ну не так далеко. Не так далеко підійти, щоб було. А так, я думаю, і вони 55 хвилин мають бути на тому місці, а 5 хвилин там водички піти і купити. Ну, що захочуть, можуть піти швидко в магазин, за 5 хвилин у них є всього лиш так часу. Ну, і зараз вже залишилось у нас 3 хвилинки, 2 хвилинки. І ми будемо вже скоро шукати йти. Мені щось підскаже, що вони можуть бути за школою або стадіоном. Я зразу піду туди, в мене буде година. Ну все, давайте. Па-па! І всім привіт! Час вийшов. Давайте ми йдемо шукати. Все, у нас час вийшов. Ми зараз ставимо таймер годинку. І я думаю, що я їх знайду, а може і ні. Все. Година пішла, я йду шукати. Все. Мені щось каже, йдемо зараз. Я зараз швидесенько спробую прийти туди, і ми включимось. Пішли. Включай. А якось Віка спалилась, вона недавно. Ми зараз йдемо к... Вони питають, де ми, і потім скажемо. Ми йдемо зараз к сільпо. Вона сказала, що вона хоче шейк купити. Вона себе і спалила. Треба так. Вони можуть зайти туди і десь там недалеко ховатися. Ми зараз спробуємо ось так от піти. Ну і будемо шукати їх. Я думаю, що ця інформація правдива буде. І що ми їх зараз такі троє ловимо і просто виграємо.
Заробляємо ці гроші, які ми поставили. Там сума 200 гривень. 200 гривень. Ну, у мене там може буде. Или стоп. А, я забув, я взяв. А, я взяв 500. Купив, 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 купив пиво. Ну добре. Зараз ми йдемо і включимося. І зараз ми підемо в Сільпо, в супермаркет. Подивимось там. Там знімати, якщо чесно, не можна. Ми знімати не будемо, ми знімемо, коли вже вийдемо і скажемо, ми знайшли їх або ні. Бо ось тут, от за ось цим ось Сільпо, тут вже кордон і не можна за нього проходити. Ну добре, ми включимо. Всім привіт! Мене дівчата запитали, можна до лікарні або до Сільпо. Я сказав так, я зараз буду трішечки біля Сільпо стояти тут. Якщо їх не буде, то я піду туди до лікарні. Ну а так, чекайте. Тихо. Блін, то якийсь пацан. <laughs> Добре, ми йдемо до лікарні зразу. Вон вони сидять. Віка, Маша! Віка, Маша! Всім привіт! Ми їх знайшли! <laughs> Вон вони! І Богдан їх ловить. Ми їх знайшли зараз. Богдан Віку спіймав! Вони. Я вроді. Там Іванка побігла туди, бро. Я зараз туди побіжу. Я Віку знайшов! Та Віка, стоп! Ха! Я так і думав, я думав, що ти Іванка. Ха! Ха!
Мужчина, вы кто?
Ха! Все є! Ми троїх. Ми троїх спіймали, ми виграли. Оло. Я Віку спіймав. Біля її під'їзду. Ха-ха. Ха. Віка не з ними була, да? Ну, зрозуміло, ну добре, вона зі мною.
Мужчина, вы кто?
Да. Та стой тут, вони йдуть до нас.
І ми. Я спіймав Віку. Вона.
Хто?
Ви дивіться, вона така йшла. Спокійно, спокійно пішла туди, а я як рвану, вона подивилась. Я думав, що вона Іванка чогось, а це Віка і просто Богдан спіймав їх двоїх. І все, і ми виграли просто
Ледве.
Легші гроші. І ще зараз я вам покажу насправді, скільки залишилось часу після цього. Ану, дивіться. 34 хвилини. За 26 хвилин ми їх спіймали. Все, таймер зупиняється. Того, що ми зробили? Їх спіймали. Дякую за перегляд. Я думаю, що це вийде просто ролик на годину, що я нікого із вас не спіймаю, а ви разом сховались. Даже не сховались, а в доміку сиділи. Ми такі підійшли. Ви всі це бачили. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, і ми знімемо про футбол бали. І всім па-па-па-па!